Президент своїм указом відмінив строкову службу у лавах Збройних сил України, але це не означає, що призовів не буде. Юнаки йтимуть у внутрішні війська або як альтернатива – контрактна служба. Детальніше розкаже коломийський військовий комісар Олег Пархоменко.
чотирнадцятого жовтня президент України Віктор Федорович Янукович підписав указ. Он, якщо почитати, то він називається «Про строки проведення чергових призовів, чергові призови громадян України на строкову військову службу до внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України та звільнення в запас військовослужбовців у дві тисячі чотирнадцятому році». Ну, цей указ визначає те, що призови на строкову військову службу будуть відбуватися. Керівництво держави, керівництво Міністерства оборони обіцяло з дві тисячі чотирнадцятого року перевести Збройні сили України на контрактну основу, тобто, щоб служили контрактники. Так воно і буде. В цьому указі в першому пункті написано: у дві тисячі чотирнадцятому році не призивати до лав Збройних сил на строкову військову службу, але ж призивати внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ. Для призовників, тих, що перебувають у нас на обліку, от, яким виповнюється вісімнадцять років, для них практично нічого не змінюється. Вони будуть викликати сюди військовий комісаріат, проходити медичну комісію, так як всі проходили, проходити профі-, профвідбір і всі решта пунктів, які положені згідно закону. Закон України про військовий обов'язок та військову службу не змінено. Якщо от брати цей весняний призов, весняний і осінній до лав Збройних сил України, то тут було по територіальному принципу. Хлопці служили переважно тут в Західній Україні, Львівська область, Закарпаття, Чернівецька, Івано-Франківська. Внутрішні війська, вони трошки розташовані інакше. Є і в Західній Україні частини, але переважна більшість їх є це Донецький регіон, Луганська область, Крим, Одеса. По тих призовниках, які, скажімо так, вичікували, очікували, думали, що це дійсно, ну, останній призов, що строкової служби взагалі не буде, які зараз знаходяться вдома і не хочуть йти в воєнкомат. Я попрошу, ну, щоб ми не приймали ніякі інші санкції, не звертались до правоохоронних органів, в прокуратуру. Прошу прийти сюди в воєнкомат, пройти медичну комісію. Ми зараз вибираємо дійсно кращих із кращих. У нас ресурс достатньо, щоб укомплектувати ті команди, які ми маємо, це планове завдання п'ятдесят чоловік, ми його виконуємо. Але ж кожен громадянин, згідно закону про військовий обов'язок і військову службу, має пройти цю процедуру призову. Тобто я прошу всіх прийти в військовий комісаріат.